Назарій Бербека, громадський діяч, депутат Львівської міської ради. Поговоримо на улюблену тему пані Валевської – місцеве самоврядування.
Пане Назарію, вітаємо вас. Доброго здоров'я.
Вітаю, доброго дня.
Ми напередодні цю тему трішки почали з ідеологом реформи нашої головної і найбільш успішної місцевого самоврядування Анатолієм Ткачуком. І оце презентували вони, Рада Європи презентувала дослідження. сімдесят шість з половиною відсотків українців, українок і українців вважають, що реформу місцевого самоврядування або децентралізація, як її називають, і територіальних органів влади потрібно продовжувати. І вона відіграла позитивну роль у спротиві в широкомасштабному наступі Росії. А ви як думаєте? Бо зараз є голоси, які кажуть, що зараз вже ми не бачимо, ну так, немає тунелю, треба зараз це все зупинити, перемогти, а потім дивитися, як розвивати, розвиватися далі.
Так, насправді є такі розмови, що реформу треба призупинити, і навіть минулого року, коли був форум місцевого самоврядування, багато міських голів з великою турботою про це говорили, що це буде катастрофою для міст. І були пропозиції, давайте ми заберемо в міст частину П Д Ф О, які наповнюють більше шістдесяти п'яти відсотків наші бюджети. А давайте ми заберемо а, податки, які сплачують військовослужбовці в міські бюджети. Але на, насправді нічого не змінилося. Цей рік міські бюджети наповнюються так, як були в попередні роки, і мають змогу фінансувати не тільки ті речі, які притаманні містам, але і міста сьогодні фінансують багато речей, які їм не притаманні. Ну, зокрема, ну, наприклад, у Львові виділено більше п'ятсот мільйонів виділено на допомогу військовим, на їхні запити, на, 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 на ті всі речі, які є зв'язані з війною. Тому, ну, я рахую, що це катастрофічно, не можна навіть про це говорити. Але ми чуємо також про згортання децентралізації, коли ми говоримо про відновлення України. От є часто меседжі, що є взагалі таких два е, підходи по відновленню міст зруйнованих. І перший говорить, а давайте ми дуже швидко це зробимо, ось є проекти, ось ми їх зараз швидко відбудуємо, ми не будемо питатися в міст, а головне – це швидкість. Так, і е, це також в якійсь мірі е, сприяє згорненню децентралізації і почути голоса громад, що саме вони би хотіли там бачити. Тому реформа децентралізації дала великий поштовх для розвитку громад, великий поштовх для наповнення бюджетів. Звичайно, коштів є завжди недостатньо, але міста сьогодні виконують свою функцію як і по місцевому самоврядуванню, так і в тій чи мірі, ну, мають змогу допомагати військовим. Ну от така думка.
Пане Назарію, але не всі бюджети зараз в однакових умовах, тому що є території, де ведуться бойові дії або постійні обстріли, і звідти їде бізнес, їдуть люди, платники податків. Відповідно, ці бюджети не наповнюються. А от у Львові від релокованого бізнесу і приватних осіб бюджет зріс і наскільки? Бюджет міської ради.
Від релокованого, ну, і ми не, ми не можемо бачити статистики від релокованого бізнесу. Ми бачили загальні цифри. Він був прийнятий <clears throat> минулого тижня, до речі, бюджет розвитку. Так, він зріс порівняно з минулим роком. І більше того, протягом минулого року вдалося профінансувати, незважаючи ні на що, великі об'єми робіт, які були. Цей рік бюджет
А наскільки зріс бюджет?
в межах десяти, мабуть, відсотків.
І з чим ви це пов'язуєте?
Ну, ми, в нас, в нас, ну, по-перше, ми пов'язуємо, ну, шістдесят п'ять відсотків бюджету наповнення – це є П Д Ф О, податки з доходів фізичних осіб. У Львові є зареєстровані також а, декілька бригад військовослужбовців, які отримують зарплати, великі розміри зарплати, і вони сплачують також додаткові великі внески в розвиток міста, в бюджет міста.
Угу.
Ці фактори впливають, звичайно, на, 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 на доходи міста. Але бюджет був виконаний минулого року, і на цей рік закладені великі досить кошти на розвиток.
Ви займаєтеся темою відбудови. Як ви бачите от тему відбудови, взагалі філософію цю по всій країні? Як вона має зараз будуватися і виглядати?
Е, тема відбудови для мене така вона досить очевидна і зрозуміла. І хороший приклад відбувся минулого тижня. Львівська міська рада підписала е, декларацію з Маріупольською міською радою про створення платформи відбудови Маріуполя, Маріуполь Реборн. Е, суть цієї декларації – це створення фактично платформи, до якої мають доєднатися представники інших міст, зокрема Західної Європи. В момент підписання цієї декларації доєднався місто Гданськ. Е, і вони досить правильно, як на мене, мають думки свої. От Маріупольська міська рада, вони працюють, стратегію мають. Вони хочуть зрозуміти, для кого вони будуть відбудовувати це місто, які конкурентні переваги вони можуть запропонувати тим людям, які виїхали, порівняно з тими містами, де вони живуть сьогодні.
Тим більше треба дуже добре розуміти, що конкуренція в міст, в наших міст за наших людей тепер не тільки внутрішньоукраїнська, але і з закордонними містами, закордонною освітою, закордонними медициною, закордонною інфраструктурою. І коли ми підходимо до відбудови, до відбудови міст, ми повинні чітко розуміти і мати такий людиноцентричний підхід, залучати максимум громадських організацій, локальних архітекторів, локальних урбаністів, локальний бізнес, які всі разом мають думати про те, якими конкурентними перевагами ми можемо заохотити людей повернутися. От оцей підхід, він для мене є близький. І я думаю, що в такому разі він працювати буде. Тому що якщо говорити про інші підходи, які говорять, от оця швидкість, давайте візьмемо стандартний проект, а давайте ми його вже побудуємо, давайте ми нікого в місті не спитаємо, головне там відновити існуючі чи там колишні стіни. А, але, але я переконаний, що воно працювати не буде. Тільки от спільна розмова, спільне знаходження переваг, спільне думки про це, як конкурувати, яка стратегія міста, за рахунок чого він має в майбутньому жити, за рахунок чого доходи, за рахунок якого бізнесу, бо часто ті міста, які зруйновані зараз, і виробництва зруйновані там, і не завжди можна відновити ті виробництва, і не завжди є, ну, в принципі, можливість така. Тому це таке повне переосмислення, а не відбудова, там, поставити на місце ті стільці, які були. Ось цей принцип точно працювати, як на мене, не буде.
Пане Назарій, ну повертаючись до Маріуполя, там же і росіяни, в них теж є своє бачення відбудови Маріуполя, і в них там є відповідальний за це, це Тимур Іванов, заступник міністра оборони Шойгу, причому з Шойгу вони там давно працюють, ще коли той був губернатором Московської області, той за будівництво відповідав, це головний відмивач грошей для Шойгу, для Міноборони і для всієї військової верхівки російської, маю на увазі, це Тимур Іванов на, ну, на завищених цінах, на відкатах, таке інше. Що зараз там відбувається? Вони ж теж, я просто бачив, як цей Іванов гуляє по Маріуполю і каже, тут буде басейн, а тут буде спортивний зал, а тут буде новий житловий комплекс. І там якісь, ну, роботи ведуться. Тобто вони старе зносять, а нове щось там будують. Що нам потім робити з усім всім, що, що вже буде набудовано, набудовано до моменту деокупації Маріуполя? Чи ви в цій платформі своїй відбудови Маріуполя враховуєте цей, цей елемент? Прошу.
Ну, я не думаю, що там хтось має комплексний підхід і розуміння, що потрібно Маріуполю і що потрібно відбудовувати. Ті точкові речі, які вони принаймні показують на камери, що вони щось відбудували, якийсь будинок, ніби йдуть по якійсь дорозі. Ну, це не має нічого спільного з відбудовою, це не має нічого спільного з думкою, стратегією і розвитком. Ті споруди, якщо дійсно якісь будуть збудовані, ну, їх можна адаптувати потім в майбутньому до вже того плану, який буде по місту, в місті. Але ну, на це зважати зараз, це, ну, думаю, що це не варто і не варто навіть слідкувати за тим. Бо де там правда, де неправда, ну, ви розумієте, що це все покрито мраком. Тому треба думати вже сьогодні, як буде відбудовуватися Маріуполь. Міський голова Маріуполя казав, що він покладається на слова Залужного, який поставив завдання цього року це місто вже звільнити, і міська рада хоче приїхати вже в місто з готовим планом і розумінням того, як вони будуть рухатися далі.
Пане Назарію, щодо Львова, як будівництво у західній українській столиці, ну, темпи і обсяги змінилися за рік великого вторгнення?
Змінилися. Сьогодні ринок складає, по моїм підрахункам, в межах тридцять відсотків від довоєнного. Протягом минулого року всі девелопери відсотків дев'яносто — дев'яносто п'ять завершували вже розпочати до Великої війни свої проекти. Всі розуміли, що потрібно виконувати зобов'язання перед інвесторами, перед вкладниками. І насправді багато було таких проєктів завершено. Якщо я не помиляюся, було оголошено про будівництво п'яти нових комплексів у Львові. Два-три з них все ж таки почали, почали реалізацію. От, всі інші це, це фактично було продовження того, що вже було розпочато. Хоча ринок досить е, жвавіший зараз, ніж був. Е, видно, що люди адаптовуються е, до воєнних дій, е, тому що якщо от ще весною великий ракетний обстріл, якась ескалація, ще щось, ринок просто вмирав там на місяць часу. Літом цей час зменшився до двох тижнів, осінню зменшився до трьох-чотирьох днів, три-чотири дні, і, і далі люди розуміють, що потрібно далі жити, працювати, і відбувається пожвавлення.
Ну і, кор...
Тому
пане Назарію, і коротко про ціни на квадрат тоді вже розкажіть. Зміна ціни.
ну, зміна ціни, насправді вартість зросла в гривні, в доларів вона залишилася здебільшого на тому, на тому рівні, якому була до війни. Хоча зараз вигідно, багато потребують забудовників на завершення проєктів коштів. Хто має можливість заплатити, може зловити ціну за дуже привабливими умовами на, от, от на цьому періоді. Хоча ми бачимо, що Ціна невідмінно буде рости вверх, тому що зростають будівельні матеріали, потрібно індексувати заробітну плату працівників і так далі. Тобто ціна буде йти вверх. На якому етапі? На етапі більш безпекового фактору, на етапі зменшення вільних квартир, які є сьогодні вже збудовані. От на цьому, на цьому моменті ціни будуть десь зростати, така моя думка.
Дякуємо.
Пане Назарію, дякуємо вам за участь в нашому ефірі. Назарій Бербека, громадський діяч, депутат Львівської міської ради, був нашим гостем.
Дякуємо за участь.